Гетьман Іван Мазепа – одна із найяскравіших постатей історії України козацької доби. Він увійшов у європейську історію як досвідчений політик, воїн, дипломат, покровитель освіти і мистецтва, шляхетний, мужній, видатна неординарна особистість, а водночас глибоко релігійна людина. Храми, зведені ним в Україні, говорять про його велич і любов до рідного краю. Без перебільшення був одним із найвидатніших державних діячів у Європі кінця 17-го, початку 18 століття. Його державній діяльності присвячено чимало мемуарів дипломатів тогочасної Європи. Про нього писала німецька, французька, англійська, шведська, голландська преса. Не обійшли його увагою козацькі літописці, наші краяни Самійло Величко і Григорій Грабянка. Іван Мазепа – єдиний з українських гетьманів, який очолював українську державу 22 роки. Гетьманування Мазепи – це час бурхливого економічного і культурного розвитку краю. Дбав про зміцнення Збройних сил України, обороноздатності Гетьманщини, здійснював повзучу експансію на правобережжя всупереч статтям Вічного миру 1686 року, тобто заселяв правобережну Україну, забезпечував геополітичний простір держави. Уже з початком Великої Північної війни зміг об'єднати під своїм регіментом лівобережну і правобережну Україну, заручився підтримкою Запорозької Січі. Він був щирим і гарячим патріотом своєї України, рідної вітчизни, не тримався за владу і за статки. Свій Рубікон він перейшов у віці 69 років і поставив на карту і своє життя. Він підняв збройний виступ українських козаків, щоб звільнити Україну з-під влади Московії. За це з наказу царя Московська церква прокляла Івана Мазепу. Царські урядовці знищували його портрети, гравюри, настінні зображення. Але попри всі ці дії московитів, ім'я Мазепи збереглося в пам'яті українського народу та в європейській історії. Про нього писали Вольтер, Джордж Байрон, Віктор Гюго, Юліуш Словацький, Проспер Меріме. Ним захоплювалися зарубіжні діячі. Йому присвячено чимало історичних полотен. Іменем Мазепи названі міста і населені пункти на всіх континентах, що свідчить про особливу популярність Мазепи як борця за свободу своєї вітчизни.
В наш час, уже в незалежній Україні, Іван Мазепа теж пошанований. Засновано державну нагороду «Хрест Івана Мазепи» 2009 року. Національним банком України випущено серію тематичних медалей і монет, присвячених добі Мазепи Українсько-Шведським Союзом. Укрпошта випустила серію тематичних марок і конвертів. В усьому світі йому встановлені пам'ятники, пам'ятні знаки. Майже в кожному населеному пункті є вулиця імені Мазепи, в тім числі і в нашій Полтаві. В експозиції Музею історії Полтавської битви представлено чимало зображень Івана Мазепи. Це акварельний портрет Євгена Путрі, копія гравюри Івана Мігури, сучасника Івана Мазепи, оригінальна гравюра Василя Лопати, подарована автором для колекції нашого музею, портрет Івана Мазепи роботи Миколи Підгорного, скульптурна композиція Василя Корчового, горельєфне зображення Івана Мазепи скульптора Олександра Оленича. І унікальна робота, написана останнього часу нашим полтавським художником Ігорем Гречановським «Апофеоз Мазепи». Це картина, на якій Мазепа зображений в апофеозі своєї слави. І на стрічці унікальні слова, взяті із його думи про Україну. «Возьмітеся всі за руки, не допустіть горької муки матці своїй больш терпіти», які є актуальними, нагальними і для нашого часу. Ігор Гречановський, коли працював над картиною «Апофеоз Мазепи», взяв за основу прижиттєві портрети гетьмана. Це гравюра 1706 року Мартіна Бернігерота із німецького видання Європеїшен Фама, але в основному це зображення Івана Мазепи із літопису Величка. Останні сучасні дослідження оригіналу рукописа доводять, що саме так виглядав Іван Мазепа, як він представлений в літописі Самійла Величка.